Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо рубрика запитання-відповіді, звичайно. Я думаю, що тут досить цікава рубрика в нашому каналі вийшла з вами разом, тому що ви... Чому в нашому? Тому що ви є учасниками, учасниками цього каналу, і якщо би вас не було, звичайно, не було би цікаво щось комусь та й розказувати. Для себе мені воно не потрібно, бо я то знаю. А хочу поділитися цими знаннями, і щоб ви, як говориться, не мучилися. Ну що ж, для початку протрем наші професорські окуляри, щоб я міг добре бачити гарно. Бо зір вже не першої свіжості, і там нема що встидатися. Треба трошки, як говориться, в паспорт заглядати, і воно все показує. Отаке от. Значить, ситуація, друзі, виглядає ось так. Значить, прозвучало два запитання, але ми їх, напевно, злиємо в одне. Одне разом, тому що воно є, так би мовити, поєднано. Значить, розкажіть про е, <clears throat> налаштування бензокоси. Е, ну, будемо так казати, по з чого почати і, напевно, напевно, ще поєднаємо друге запитання, е, що це є за багата і бідна суміш на мотокосах. Тобто пояснити, як виглядає багата, як виглядає бідна. Давайте ми вам пояснимо і ще й намалюємо, напевно. Ось. Значить, будемо так говорити. Налаштування бензокоси. Давайте, напевно, спочатку почнемо говорити з бідної і з багатої суміші, щоб ми собі то розуміли. Як ви вже бачили, на столі лежать робочому карбюратор. Карбюратори. А, до речі, там один пан писав, зробіть собі більший стіл. Друзі, є більший стіл, дивіться. Увага. Раз. І є стіл. Бачите, він в мене все підпирається. Все як належиться. Все. Я маю великий стіл. Бачите, аж ого-го. Але він мені незручний. Він мені дуже незручний, тому що далеко щось там діставати до інструмента. На ньому можна, хтось в гості прийде, кави попити, поїсти. Ще щось, все, бачите, він на завісах, дорогих завісах, на підшипниках. Я в свій час зробив, бачите, спеціально, щоб тут детальки не злітали. Бортики, все як належиться. Гарна велика дошка. Але він в мене відкидається в рідкі випадки. І безпосередньо ним користуюся тільки оцим. Надзвичайно його люблю, він мені зручний, я можу щось підперти з собою, щось зафіксувати бензопилу чи косу, наприклад, коли щось там відкручую, мені цього місця достатньо. Добре, це є відповідь на запитання, яке написала людина про стіл. Ну що, поп'ємо водички перед розмовою нашою.
На дворі в нас жара, якщо чесно, двадцять дев'ять градусів. Сьогодні маємо двадцять сьоме травня, друзі. От, ну і що я хочу сказати. Ще раз вертаюся, що це є за багата і бідна суміш на мотокосах. Ну і бензопилах, звичайно, так само. Також і на машинах, друзі. Значить, почнемо, напевно. Значить, для горіння е- суміші, тобто бензини, а по повітря з бензином це вже суміш, будемо так казати. Емульсія, хто як там називає. Отаке от. Значить, беремо ручку. Поки що мені то не треба. А беремо нашу писачку. Зараз хвилю. Значить, дивимося. Щоб суміш наша спалахувала добре в циліндрі, нам потрібна відповідна пропорція палива і відповідна пропорція повітря. Це, це ми будемо мати повітря, а це будемо мати паливо. Давайте отак во. Паливо. А то повітря. О, хмару намалюю. А тут буде що? Капельки. Падає дощик. Ну, пожартували, звичайно, так, щоб собі розуміли. Значить, дивіться. Щоб суміш наша спалахнула, почала горіти в циліндрі, звичайно, доступу нема там, щоб там як та як людина дихає. Для цього все подається через, друзі, сюдою, через дифузор. Відкривається газ-заслонка і через дифузор потрапляє повітря. По відношенню до цієї кількості повітря, наскільки ми відкрили заслонку, у нас регулюється карбюратор налаштуванням палива. Друзі, паливо у нас регулюється, як ми вже знаємо, отими гвинтами. Ну, просто як в якому, в якому карбюраторі, в котромусь карбюраторі він є, ну, тобто відкритий під пружинкою, і, а інший є в корпусі. При тому, що воно є все так само однаково, та як бачите, і з цього виступає, і з цього виступає. Ось. Так само все виступає. Значить, повітря, бензин, наоборот, бензин і повітря. Зараз я собі напишу. Бенза. Все, нащо мені ті крапельки малювати? І повітря. Повітря. Це є кількість, кількість. Значить так, бензин і повітря. <clears throat> Тепер, увага. Так от я його ставлю просто, щоб воно собі там та й було якось.
Зараз. Ну, менше з тим, ви розумієте. Значить, дивіться, щоб суміш наша спалахнула нормально в е, циліндрі, карбюратор її утворює. Для того він і карбюратор, щоб вимішувати бензин з повітрям. Для того є налаштувальні гвинти, це є якості суміші, і також є голочка зверху тут. Бачите, отут є всередині. Також вона регулюється при потребі. З заводу вона є відлаштована вже. І я не бачу потреби її регулювати. Ну, буває, що треба трошки коректанути деколи. Під себе, так би мовити, під свій почерк, під свій характер, як воно хочеться, щоб було. І, звичайно, якості суміші гвинти, бачите. Ось вони. Тоді, значить, запам'ятовуємо. Коли, друзі, гвинт ми закручуємо в якості суміші, ми перекриваємо канал з бензином. Ми перекриваємо канал з бензином, тобто закриваємо цим конусним гвинтом, конусним гвинтом е, подачу бензини, а кількість повітря в нас залишається та сама. Ну, при певному відкритті, так би мовити. І тут, коли ми його закручуємо, суміш в нас забідняється, друзі. А значить, то в нас виходить так. Якщо в нас є однакова порція, ну, наприклад, що воно там має, ну, по половині горіти, там, так як в машині колись було сказано, на кілограм повітря йде п'ятнадцять літрів бензину, чи наоборот, а, на літру бензину п'ятнадцять кілограм повітря. От. Якщо ми вже забідняємо суміш, значить в нас йде шістнадцять кілограм повітря на е, кілограм бензину, на літру бензину. Тобто в нас вже йде пропорція бідніша, більше повітря, менше палива. От, в тому випадку ніби ми закручуємо гвинт. Я вже так кажу відносне число, розумієте, там скільки літрів чого там повітря на... Я кажу так як по машині, але суть того є однакова, щоб ви собі мали на увазі, розуміли, і що воно означає. Тобто ми тоді, коли ми прикручуємо в якості суміші гвинт, ми суміш забідняємо, коли закручуємо за годинниковою стрілкою. Тобто у нас повітря стає більше, а бензини стає менше, друзі. Стає менше. Порівняно там з рівною, наприклад, ну, наприклад, частиною. То в нас буде вже бідна суміш. Якщо це поєднати, тобто повітря забагато, а е, палива є замало. Тепер можна піти в зону багатої суміші, коли ми відкручуємо гвинт е, якості суміші, друзі. В тому випадку в нас виходить більше палива і мало повітря. То, наприклад, йде е, тринадцять кілограм повітря, ну, образно кажучи, тринадцять кілограм повітря Так, тринадцять кілограм повітря, бо тут вже менше є, на літру палива. Пропорція у нас вже зовсім буде інша, тобто повітря, бензину буде забагато проти повітря. І суміш в нас буде е, тоді багата. Як воно в циліндрі відбувається, хочете вам скажу, у мене така є така прозора свічка, коли суміш видно. Мушу попивати, пан професор пересихає в горлі, коли розмовляє, тому треба пити водичку при тридцятиградусній температурі. Значить, дивіться. Значить, дуже багато цікавого є розказати, щоб то все пояснити докладно. Ой, то буде велика. Цей от, бачите, неможливо так все зразу розжувати, і щоб все дійшло якось покроково. І тоді суміш в нас забагата. Хтось скаже, що ти там розказуєш, то все, ти давай говори по темі, про коси, як там то все виглядає в регулюванні. Друзі, ну спочатку я мушу пояснити, що це таке багата і бідна суміш. Тобто в нас буде отут нормальна, наприклад, суміш. Оце буде нормальна. Це в нас буде багата, це в нас буде бідна суміш. Бідна суміш. А тут буде багата суміш. Буква Б, бачите, я все наоборот малюю так, щоб вам було видно. Це буде багата суміш. О, собі розумієте. Отак виглядає по природі, розумієте, однаково. Замало бензини, забагато повітря, забагато бензини, замало повітря, це є багата суміш. І в тому чи іншому випадку по фізиці воно буде по-іншому горіти. Так буде недобре трохи, будемо так сказати, і так буде трохи недобре. Тому що в тому випадку в циліндрі бензин горить більш червоним кольором. Суміш йде багата, він не хоче добре горіти, коефіцієнт корисної дії з двигуна падає, також як і падає при бідній суміші. Тільки в двохтактному двигуні, в чотирьохтактному нічого не буде особливого такого, ну там може десь на клапана щось, якщо на газу їздиш і тому подібне. І цей. А та як в двохтактному двигуні, наскільки ми про нього розмовляємо, бідна суміш досить таки буде шкідливою для е, нашого двигуна. Як ми вже говорили в попередніх відео, в попередніх відео, що свічка в нас буде більш білого кольору, сивого, сірого такого е, електрод. Розумієте? І тому не дуже. Якщо ви зробите забагато суміш, також буде погано горіти, також коефіцієнт корисної дії буде недобрий. І також буде в мінус йти, може відбуватися певне якесь закоксування, якщо є неякісне масло. Тобто буде більше змащуватися, то все не вигорати і буде утворюватись там нагар. Розумієте, тому люди там кажуть, о, якщо там багато масла дати, буде нагар. Друзі, все треба гарно регулювати. Карбюратор має бути відрегульований і добре масло, і тоді нагарів не буде. Отаке. І тому стараємося добре відрегуля... відрегулювати. Тепер питання номер два.
Трошки щось по суміші вам пояснив. Ну так, згрубша, бо тут повірте, що вам чаїв не вистачить, як ми то будемо довго говорити, тут на пару годин буде. Отаке от. Ну, скажу так, що як воно все віддається на бензокосі, друзі. Бо йшлося про бензокосу, про пилі, по, по пилі трошки буде то інше, по-іншому виглядати. Але в загальному, в загальному де говоримо зараз по бензокосі, друзі. От, по пилі майже так само, але може якісь трошки нюанси є. Коса по-своєму специфічна по налаштуваннях карбюратора. От. І значить, виглядає так. Якщо ми йдемо, наприклад, багата суміш, друзі. Відкручуємо гвинт там. Ну, середнє налаштування, будемо так казати, від двох з половиною обертів до півтора, до одного може бути навіть, закрученого. Закручуєте гвинт до кінця вправо, до упорчика легенько, не треба там його затягувати, знаєте, бо ще трохи, ще трохи, і потім бабах обірвали. Ну, таке от. Легенько до упорчика закрутили, як говориться, двома пальчиками чи трьома, отак воно собі, бачите, крутиться, дивіться. Отак беремо, о, бачите, о, бачите, пальцями двома кручу, все. От ви собі бачите. Крутим, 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 закручуємо, забідняємо, забідняємо, ну так образно кажучи, бабах вперлися. От і все, нехай це буде так. Тепер йдемо. Рахуємо від прорізу. Це є один оберт, при якому вже коса буде працювати, перепрошую, бо мені все падає. Зараз, щоб вам було видно. Це є один оберт. І тепер даємо два оберта і два з половиною, друзі. Це, я думаю, таке максимальне налаштування, при якого вона ще буде, може нормально робити. І то фактично в загальному коси працюють в районі двох обертів повних на триста шістдесят і десь до півтори. Отак от. Ну, але кажу, двигун двигуну не рівний, не можна такого запитання задавати, а скільки обертів має накручений бути той чи той гвинт, чи той там, скажімо, чи в карбюраторі елючка, ашечка в бензопилі. Нема такого. Все налаштовуєте відповідно до бензопили чи коси, тобто до двигуна, який, е, тобто по мірі його зношення, по мірі його нового там продувочних, е, впускних, випускних вікон, все, які його фази хочуть, так відповідно потрібен, він хоче налаштування для, для нього особисто. Знаєте, колись приїжджає людина до мене і каже, а ви маєте стенд, щоб карбюратор відлаштувати? Ну, на машині, там, як до з машиною приїжджали. А я людині відповідаю, кажу, стендом являється двигун. Як можна зробити чай чи каву людині, На свій смак. Якщо ви робите, хтось прийде в гості, ви кажете, скільки вам кави дати, а скільки вам цукру дати. Розумієте, так само ви мені там насипете дві ложки кави і зробите баюробу, вальнете туди ще дві ложки цукру, і що то вийде? Я скажу, вибачте, я п'ю півтора ложечки кави і ні одної цукру, бо тому що я не відчую смаку кави. Цукру раптом, ну, пів, пів ложечки треба давати, бо дві ложки цукру, то вже все, то вже не кава, а помиї, перепрошую. Отаке, згодіться, хто є гурман по кавах. Отаке от. Від'їхали трохи від теми. І тому кожний двигун хоче налаштовуватися, друзі, індивідуально. Нема такого, що там іменно в, то в тій пилі чи косій, там два з половиною, чи три, чи півтора оберта. Його треба налаштовувати індивідуально. Тепер, як ми її налаштовуємо? Все повністю. Про голку я вам вже говорив, ще як треба буде ще там, то треба при косі, як буде коса якась в ремонті. Я вам ще покажу про налаштування голки, ще третє відео зроблю. Отаке от. Значить, два ви вже бачили, а третє ще буде. Буде робитися. Бо тому що всі відео в мене виходять з запізненням. На даний час на робочому столі в комп'ютері у мене ще чекає шість відео, друзі. Коли ви вже дивитеся оце, то ви вже їх переглянули. Але повірте, що ще впереді перед, після тих вже теж чекають. Чекають, чекають, чекають. Як будемо живі, здорові, друзі, все буде добре, будемо відео продовжувати. Значить, якщо відео виходять регулярно, запам'ятайте, що Андрій ніде не подівся і тут є пан професор. Отаке періодично має можливість якось сюди попадати і для вас зробити гарні, цікаві, інформативне відео. Значить так, добре. Як роблю я, друзі? Зробив косу. Наприклад, новий двигун зробився, чи там вже трошки попрацьований, там помінялися сальники, чи там чистка карбюратора було, бо щось варювала бензокоса туди-сюди. Там зазори в свічці подивився, в катушці запалювання, все добре, все гарно. Карбюратор все перевірив, голочку, клапан, форсуночку. Все працює, все гарненько, все тримається добре. Тепер ставимо карбюратор. І пан професор беруть і відкручують два з половиною оберта, друзі, від закрученого, так? В мінус відкручуємо. Проти годинку два і пів оберта. Запускаю. Як звикло, завжди буде суміш трошки багатенька, трошечки, так би мовити, виходить. Також звернуся до такого, знаєте, коментара. Один чоловік пише мені, каже, що чи то десь окремо писалося. А, в якомусь відео я так вичитав. Я вирішив так наголосити ще за це. Один чоловік пише, каже, що треба, ну, спочатку взяв, бере і налаштовує бензокосу, наголошую, без фільтра, друзі. А тоді вже ставить, каже, все готово, все нормально. Ні. Ні, ні і ще раз ні. Запам'ятайте, як говориться, attention, attention. Бензокосу ви можете завести після ремонту.
Вона запустилась, погазували, все нормально, треба там підкоректували. Я зараз розкажу про, про налаштування, так трошки забіжу вперед. Але коли ви її будете регулювати вже повністю на роботу, прошу поставити, друзі, фільтр на карбюратор повністю, чи бублик, чи цей квадратний, із кришечкою, все. Для чого то потрібно? Тому що коса в нас дуже відчуває, коли є фільтр, коли нема фільтр. В бензопилі цього не відчутно, практично не відчутно, а може і зовсім. Но бензокоса, тут принцип карбюратора трошки інакший роботи, ніж в косі, ніж в пилі, перепрошую. От. Тому вона дуже відчуває. Будемо так казати, можна його прирівняти до мотоцикл... мотоциклетного карбюратора, чи там скутерного, чи мопедного якогось. Оцей від бензокоси принцип. Так само, хто скутера має чи мотоцикли, фільтр поставили, зняли, відчутна різниця в їзді. Тут так само. Ви відлаштуєте без фільтра, ви його поставите, суміш буде забагата. Тобто суміш багата є. І все, коли е, ви поставите фільтр. Тому ви можете її завести без фільтра, просто щоб ви переконалися, що вона запускається на холодну, на горячу, все там слухається налаштувань добре. Але вже остаточні налаштування, як говориться, е, тонкі налаштування всі, прошу налаштовувати з фільтром в бензокосі. В бензопилі можна без фільтра налаштовувати, і з фільтром вона того не відчуває, буде практично однаково все. А тут дуже відчувається. І тепер ми поставили фільтр і будемо налаштовувати, друзі. Коли ми поставили два з половиною оберта, даємо газку трошки, вона набирає нормально. Наприклад, з холостого ходу в середні і максимальні оберти. І тоді вже з цієї позиції, друзі, вона вже прогрілася, даєте газ. Ну, з фільтром будемо так казати. Даєте газу. І ви чуєте, вона у вас на максимальні оберти ще не виходить. Е, симптоми по двигуну вона буде трошки піддимлювати. Більше диму буде йти, особливо на холодному двигуні воно видно. Коли нагрівається, вже так нема диму. Ну, коли горяча, ну, скажімо так, якщо забагата суміш, вона ще буде трохи диміти, наприклад. Такий симптом. І слухаєте по вихлопній трубі, коли є багата суміш, вона може так трошки підтроювати, підстрілювати, якщо розрізняєте, то розумієте, можливо, про що я говорю. Тоді берете, тримаєте повний газ, друзі, повний газ, вона вже горяча, ви нічого не зробите. Масла у вас достатньо, тим більше, все в бензині, і воно все гарно мажеться, і нічого ви не зробите їй погано. І ви плавно докручуєте гвинт якості суміші. Дивите, вам все видно добре, правда? Надіюся, що все добре видно і собі розумієте то. Закручуємо гвинт якості суміші плавно. Ми його вже там на чверть закрутили, ви чуєте, оберти зростають. Там скидаєте, додаєте різко газу, все гарно набирає, виходить на ті оберти, що ви налаштували.
Двигун ще підстрілює трохи, чуєте, він так любить, знаєте, двохтактник на, на бензокосі. І ви ще трохи докручуєте, його оберти ще зростають. І ось того підтроювання бензокоса виходить в рівні оберти. Вона, при тому, що вона додає обороти собі, максимальні ви тримаєте на повному газу. І вона виходить з цього підтроювання на максимальні оберти, починає робота йти з вихлопної рівнесенька. Тобто ви не чуєте підтроєння. В тому моменті, коли від підтроювання вийшли, ви можете її залишити в тих обертах. Якщо дивіться так, якщо ми почнемо ще далі забітняти, ми крутим, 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 вона працює, вона ще набирає оберти, а потім є такі випадки, у-у-у, і вона вже починає скидати, у-у-у, ви відкрутили, збагатили суміш, пішла. Але не лишаєте на межі там, де вже почнуться оберти спадати в бідну суміш. Відкрутіть ще його трошки. Знову відкручуйте до моменту підтроювання, друзі. Почало підтроювати, ви чуєте, оберти потрохи падають, знову ви з підтроювання додаєте, оберти починають зростати. І з моменту підтроювання вона вийшла. Лишаєте на рівних обертах під тою межою підтроювання, тобто над нею, вище неї, тобто на більших обертах. Розумієте, надіюсь. Все, то буде добре. При тому, що до району з бідної суміші, коли вона вже, тобто їй буде бракувати бензини, вам ще лишиться, наприклад, сто вісімдесят або двісті сімдесят градусів. О, так аж по горло вистачає. І все. При тому, що на... Можете побавитися, як маєте трохи часу, звичайно, шпуля з лескою. Все нормально. Випускаєте зі шпулі не забагато, то буде окрема тема, до речі. То ми про то ще поговоримо з вами. От. І тоді навіть можете, ви її так вже залишили, і то буде добре. Холостий знаєте, де ви регулюється. Регулюється тут вверху напроти троса газу. І цей. Ви тоді в тому випадку вже залишаєте і можете взяти в кишеньку викрутку, якусь таку зручну, щоб гарно було взяти, тут невеличку, таку вчепились, бо вібрація. І ззаді дістали, трошки дали, наприклад, багатшу сторону, в сторону, до підтроювання трохи, так? Ви чуєте по вихлопні, дрррр, отак вийде. Пробуєте косити на повний газ, файну нагрузку даєте, грубу траву, густу, тобто, і ви бачите, як вона косить. Потім собі трошки додали, як було. Скаже, о, ліпше пішла, то я тоді добре, наприклад, налаштував. Бо так було воно, обер... тобто потужність впала трошки. Потім ще трошки, наприклад, пішла, кажете, значить, ще додаємо так потрошечки, по чверточці.
Вроді нормально, але чуть гірше стало. Ой, недобре. Значить, трошки потужності хватає, вона не стягує. Раз, сюди, відпустили трошки. Даєте газу на вух, вона йде, чуєте, що йде навантаження, але при тому мотор справляється, все. Вам ніхто не каже працювати на максимальних газах, але для налаштування треба то зробити, друзі. От і все. Тоді в нас на горячу димності не буде. Буде коефіцієнт корисної дії з двигуна максимальний, то що сердечко мотора зробило. І е, буде розхід палива малий, <clears throat> буде добре коситися і тому подібне. Якось так. То, скажімо так, е, вийшло в нас такі дві теми, знаєте, про налаштування бензокоси і про бідну і багату суміш. Спочатку то все треба було так розказати, трохи розжувати. Чесно кажучи, це є десять відсотків з того всього, п'ятнадцять-двадцять. А попри то можна ще дуже багато говорити. Наголошую ще раз. Я думаю, що це в нас буде дуже гарна рубрика по таких запитаннях-відповідях. І ви собі для себе зможете багато взяти, напевно, з якихось поломок. Ага, є така то тема, там, чому там не розвиває обертів коса, чи ще щось, ми ще про то поговоримо, ще буде тема. І цей от, і тому подібне. Різних купу таких, з чим ви стикалися, ви собі набрали, ага, вибило. Або просто ви вже дивилися, в мене таке відео було, якщо не було, з чим якими ви болячками стикалися і не давали собі ради, пишіть в коментарях, не встидайтеся. І буде цікаво для інших, і тим більше для вас. І я з радістю вам завжди розкажу, покажу, поясню, як правильно то все усунути, і щоб ви собі працювали гарно і не мучились. Бо тому що правильне налаштування, друзі, ну, вернемося до теми, правильне налаштування оцього суміш бідна багата карбюратора на косі, як налаштувати косу, два, два питання докупи. Власне, що вони впливають на вашу продуктивність праці, на вашу кишеню, тобто економію палива, і також на ресурс двигуна. От, власне, що я в кінці ще тепер підкреслив, бачите, воно все грає роль. Бо тому що будемо забідняти суміш, мотор буде, друзі, перегріватися. Не годиться та штука, буде швидко зноситися, не буде тяги мати. Будемо робити забагато суміш, палива також буде багато йти, теж не буде тяги і ймовірність різних закоксувань, відкладень, нагарів і тому подібне. При неякісному маслі, друзі, і при неякісних, ну, звичайно, налаштуваннях карбюратора. Так що якось так. Ну, напевно, бажаю всім здоров'ячка, успіхів і, як говориться, вашій праці. Пишіть, друзі, пишіть запитання, задавайте, що би ви хотіли почути, з чим ви стикалися, з чим ви мучитеся при тих е, роботах, якихось там бензопильних, бензокосних, е, щоб ви хотіли почути, тобто як усунути ту чи іншу проблему. Завжди радий допомогти. Ну, а з вами були, друзі, професорські окуляри. Бачите, чистенькі вроді би. І пан професор з водичкою в тридцятиградусну жару. Так, так, друзі, попиваю. Ви, напевно, там вечірком чай п'єте з печеньками.
Хтось гарну закашну, запашну каву, а хтось і, і хорошого такого, знаєте, хмільного пива з хмелем. Хтось любить нефільтрований, якась гарна рибка. Так що таке. Сам ніколи від того не відмовляюся не раз. Люблю пиво, так що отаке неодноразово якось гарне. Якоїсь рибки там, чи як то нині прийнято говорити, закусочки до пива, знаєте, ну, для горілки воно так звучить, звичайно, закуска, горілка, туди-сюди і тому подібне. А для пива воно так цікаво виглядає, щось таке нове, правда? Так що якось так. Добре, все. На тій ноті, напевно, закінчуємо. Ну що, хочу вам побажати добра, всього найкращого, Божого благословення. Як говориться, робіть добро в тому житті і повірте, вам вернеться в рази. Все, будьте здорові всім, па-па. Щасливо! До нових зустрічей, друзі!